Порівняння десяткових дробів. Нам потрібно порівняти 5,5 і 4,83. Давайте розглянемо цей приклад на пиріжках. Якщо у нас є 5,5 пиріжків і 4 цілих пиріжка і крихти, при цьому знаємо, що жоден цілий пиріжок не розламали на крихти, то більшим буде там, де 5 цілих пиріжків. Отже, з двох десяткових дробів більшим буде той, у якого ціла частина буде більша. Наприклад, 2,5 і 4,1. 4 цілих більше, ніж 2 цілих, отже, дріб 4,1 буде більше, ніж 2,5. Наступні два дроби 3,7 і 3,18. Бачимо, що ціла частина однакова в цих дробах. Порівнюємо дробову частину, але дробову частину ми будемо порівнювати. Спочатку розряд десятих порівнюють. Якщо 7 десятих більше, ніж 1 десята, то 3,7 буде більше, ніж 3,18. Наступні два числа порівнюємо. Ми бачимо, що цілі тут однакові, десяті однакові, порівнюємо соті. 3 сотих і 5 сотих. 5 сотих буде більше, ніж 3 сотих, отже 4,15 більше, ніж 4,136. 5,9 і 5,71 можна порівняти по-іншому. Якщо ми хочемо порівнювати дробові частини, то кількість знаків дробової частини має бути однакова. Як бачимо, тут 5,71, а тут 5,9. Знаємо, що до будь-якого десяткового дробу з правого боку можна як дописати 0, так його і прибрати. Отже, ми маємо тепер 5,90 і 5,71. То можемо сміливо зробити висновок, що 5,90 більше, ніж 5,71. 8,6 і 8,60 ми можемо порівняти по-різному. Або до першого числа дописати 0, або в другому числі прибрати 0. В будь-якому випадку ці два десяткові дроби будуть однакові. Наступне порівняння 5,7 і 8,8. Пригадуємо, що це 8,0 ми можемо зробити. Отже, 8 цілих більше, ніж 5 цілих, то і число 8 буде більше, ніж 5,7.
4,15 і 4,3. Цілі частини однакові, порівнюємо десяті. 3 більше, ніж 1, отже 4,3 більше, ніж 4,15. Наступне два числа. Цілі частини однакові, десяті однакові, то ми порівнюємо соті 2 сотих більше, ніж 1 сота, отже і число 10,62 буде більше, ніж 10,615 тисячних. Наступні два десяткові дроби 7,40 і 7,4. Ми можемо уявно закреслити 0, бо 0 після коми в десятковому дробі в кінці не пишеться, і це буде 7,4 і 7,4, два рівні десяткові дроби. 3,16 і 31,6. Пригадуємо, що спочатку ми порівнюємо цілі частини десяткових дробів. 31 більше, ніж 3, отже і дріб 31,6 більший, ніж 3,16.